Створений Богом світ – прояв безмежної любові. Яка їх твоїх діл, Господи, сила? У мудрості усе ти створив, повна земля твоїх створінь. Псалом сто чотири, двадцять четвертий стих. Чи замислюємося ми над тим, що все, що нас оточує, є Божим дарунком, включно із нашим життям, можливостями пізнавати Боже творіння, а через них і велич самого Творця? Катехизм «Христос наша Пасха» каже: Слово творіння вказує на пов'язаність світу особою Творця, творіння рук якого є світ. Ось чому не можна пізнати творіння окремо від Творця. Боже об'явлення привертає увагу не так до законів природи, як до ділання Творця в його божественному промислі. У світлі віри нам відкривається справжня краса творіння, відблиск краси та величі Творця. Яка їх твоїх діл, Господи, сила! У мудрості усе ти створив. Якщо поглянути на навколишній світ, на все, що нас оточує, і придивитися до природи, до видів рослин і тварин, сонця, місяця і зірок, поглянути на точність, з якою змінюються пори року, день і ніч, життєвий цикл усього живого, то як може виникати думка, що все повстало саме собою? Безглуздим видається припущення, що це все виникло силою випадку. У всіх творіннях ми можемо побачити велич Творця. Елементарні речі у нашому житті потребують сотворення. Речі, які ми використовуємо у побуті, транспортні засоби та інше. Наприклад, автомобіль сам не поїде, якщо хтось не зробить деталей, не збере їх. А щоб це авто зібрати, потрібне знання. Бо якщо збере людина, яка нічого в цьому не розуміє, автомобіль не поїде. То чи не більше за авто Всесвіт, люди, жива природа?
Святе Письмо нам говорить, що Господь творив світ мудрістю, тобто Він має знання, як влаштувати все, щоб все працювало. У книзі мудрості читаємо роздуми царя Соломона, наймудрішого царя усіх часів. В руці його і ми, і слова наші, і вся наша обачність, і хист до діла. Він бо мені дав справжнє знання того, що є, і я знаю устрій та силу первнів, часів початок, кінець і середину, зміни сонце зворотів і чергування пір року, круги років і розташування, а також розташування зір, природу тварин і гони звірів, потугу духів і думки людей, різні рослини і властивості корінців. Усе, що тільки є тайне і явне, пізнав я, бо навчила мене Творителька всього мудрість. Книга мудрості сім, шістнадцять, двадцять один. Гріх приніс у світ дисгармонію. Та все ж ми спостерігаємо за планетами та зірками, які рухаються по своїй орбіті. На нашій планеті діють розумні закони фізики, які дають нам змогу жити і функціонувати. Наприклад, сила тяжіння, за допомогою якої ми тримаємося Землі, попри те, що планета обертається. Ми спостерігаємо за зорями і захоплюємось красою нічного неба. Та настільки ж прекрасний їхній Творець. Якщо ми дивимося на витвір мистецтва, картину, скульптуру, читаємо чийсь вірш чи вірш, то кажемо, що в ньому можна побачити самого художника, скульптора, поета, того, хто це створив. Тобто у будь-якому людському творінні ми можемо побачити характер, настрій чи певні думки автора. А вбачати відблиск Бога у навколишньому світі ми, на жаль, так і не навчилися.
При тому ще й можуть виникати сумніви, чи справді це створив Господь. А це значить, наче сказати, що цю картину ніхто не намалював, що вона сама виникла. Катехизм «Христос наша Пасха» каже: Бог є Творець. Це значить, що Він не тільки створив світ, а й завжди присутній у творінні і творить постійно. Тому творіння є знаком і виявом Божої творчої любові. Воно покликане в особі людини відповісти любов'ю на любов і прагнути Бога так, як Бог прагне її. Бог бажає, щоб його бажали, і любить, щоб його любили. Вчені кажуть, що Всесвіт і надалі розвивається, росте, твориться і розширюється. Святе Письмо ж пише, що Господь небо розпростирає, як намет. І порівняно з людиною Всесвіт безмежний. Це Він, той, що над земним кругом восідає, і мешканці його, мов сарана для нього. Він простирає небо, як намітку, Він розпинає його, мов намет на житло. Ісая сорок двадцять два. Або, коли на небеса спогляну, твір твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси. То що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Псалом вісім, чотири, п'ять. У всьому створеному ми можемо бачити велич Господа, Його велику креативність у творенні світу, силу та енергію. Адже нічого немає одинакового, схожого, все різне. Вчені говорять, що навіть сніжинок однакових не буває, усе різне. Вміння творити ми успадкували від Господа. Ми теж можемо щось створити своїми руками. У нас є фантазія, лиш би націлювати її у правильне русло. Ми здатні творити мистецтво. Ми є співтворцями у творенні людства. Ми можемо творити мир і любов, добрі справи, творити правильні рішення у своєму житті.
Попри те, що у безмежному всесвіті та й перед самим Богом ми наче пилинка. Народ в ньому неначе з відра крапля, вони не більше, ніж на вазі пилинка. Ісая сорок п'ятнадцять. Та усі народи перед ним ніщо, вони в нього менші від ніщоти і порожняви. Ісая сорок сімнадцять. Все ж усе, що він створив, створене для людини з безмежною любов'ю. Творячи світ, Господь кожного дня казав, що воно добре. А створивши людину і подивившись на всі творіння загалом, сказав: дуже добре. Бог є добрим господарем, а добрий господар – це той, що дбає. У книзі «Буття» читаємо, що Бог, створивши сад, поселив у ньому чоловіка, щоб порати його і доглядати його. Буття два п'ятнадцять. Тут ми бачимо, як Господь довіряє людині, поручає їй доглядати добрі його творіння, передає синові свій батьківський обов'язок управляти. Бог все творив для людини. Він все готував до її приходу, як це роблять дбайливі батьки перед народженням дитини. Готують кімнату, ліжечко, одяг, іграшки. Продовжуючи читати восьмий псалом, знаходимо такі слова щодо влади, яку він надав чоловікові. Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх. Усе підбив йому під ноги, вівцю і скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Псалом вісім, шість, дев'ять. Світ, який нас оточує, повний страждань, та все ж і повинен повен Господньої благодаті та Його присутності. У всіх створіннях ми бачимо Його велич і любов. Врешті, ми є самі Його образом і подобою. Буття один.